Поєдинок волин Шахтар обіцяв бути дуже цікавим. Поєдинок волин Шахтар Волинь, яка останні результати якої не тішать її уболівальників. Ну і Шахтар, який продовжує, чи вже продовжував, я не знаю, все ж таки, напевно, все-таки ще женеться за Динамо, але в тому числі Шахтар вирішував сьогодні інше питання: питання другого-третього місця боротьби з Дніпром. Оскільки Дніпряни до сьогоднішнього ігрового дня випереджали Донецьку команду на два очка. І не перемога у сьогоднішньому матчі у Луцьку. Залишала Шахтар на третьому місці. Але не перемогу ну, думалося, що шансів у Волині менше, значно менше, ніж у Шахтаря. І у першому таймі гронечани намагалися ж одразу захопити ініціативу одразу зі своєю швидкістю. Щоправда, от в цьому конкретному моменті Жуніч допоміг Тейшері вирватися вічнавіч. Шуст вийшов, зрізав кут виручив, так. і виручив. І виручив команду. Здорово, так? А, гра захисту, гра голкіпера сьогодні в центрі уваги Волині. Ну а головний момент Волині першого тайму. тайму Бабатунде з центра поля вискакував Вичнович і не забив. Довго підбирав ногу, готував этот удар, і все-таки не вийшло у нього. Тут, конечно, защитник ошибся. И в скорости, да. Не хватило добежать. Уже добежал, да. Подбирал, подбирал, и все-таки успел помешать ему чуть-чуть, наверное. З м'ячом тяжелі біжати. Ось тут момент шахтаря одразу. Шуст, невпевнено зіграв на виході, удар головою і. Хорошо підстрахував защитник, звісно. Ми зараз подивимося на одному, да. щоб м'яч не летів у площину воріт. Мог зрізати в світі. Міг так? зрізати, був, не знаю, близький, не близький, але yeah. рикошет міг би зараз заїхати такий неприємний для Так, да, Защитники сьогодні, західники, вратар здорово зіграли в обороні. Суперечливий момент Шахтаря. Шахтар забив э, м'яч на 36-й хвилині, але не дуже радів. Оскільки yeah, підняв you know, руку. Головний арбітер э, Труханов і його лайнсмени. Дивимося цей момент. Ось тут офсайду немає. Двоє фут футболістів Шахтаря проти одного центрального захисника. Адріано бери, забивай, він не забиває, і от в цей момент суддя фіксує офсайд. З цієї камери як то не дуже зрозуміло. Якщо і був, то небольшой. Не Невеличкий. Може бути. був, Вратаря да. виручив там в тому моменті, відбив мяч, не відбій. І все. Так, пожалуйста, мені Те, що Адріану мав забивати, так само, до речі, як і зараз, коли просто сильно пробив центральні центральний через центральну зону. Як на мене, не гірший гольовий момент, ніж попередній. А, чуть м'якше і все, м'яч би опустився в ворота. Бачимо через центр захисту Шахтар розпочав проводити свої найкращі атаки. Захисники то Адріано дурив, то зараз вони просто відклеїлися. Адріано від..., э, підкинув назад на Тайсона. Тайсон намагався в дальню 9, я так розумію. Ісполнял, і да, хотів ісполніть. підняти його. Часто був дуже незадоволений групою атаки, він потім замінить. Время йде, а забитих м'ячів не, звісно. Нервозність все більше і більше. Але станеться це все вже після, після цього удару. Другий тайм. 53 хвилина. Польовий, зараз міг так вистрілити, що доничани вже могли відігруватися. Довго він готував цей удар, довго прицілювався. Мені думають, що п'ятого оттуда так. Просто просто да, Видно. Так, так просто с такого расстояния это надо было попасть идеально куда-то. Видно, на повторюще Пятов контролював ситуацию. Волынь было по воротах. Одразу был момент. Зараз удар Кобахидзе. Волынь старалась отвечать атаками. Потому что все время обороняться против Шахтера. Что изменилось в другом тайме? В втором тайме волны посмелее стали играть. Понимают, что если все время отбиваться, обороняться, конечно, будет совсем тяжело, поэтому надо атаковать. Ну, Замена произошла тоже как-то непонятно, почему поменяли Тайсона. Все-таки скорость нужна была и командная, и индивидуальная. Ну, Марлос, в принципе, ничего такого и не показал, выйдя на замену. Марлос Акозер больше мяч притримувати, И Марлос, причем діяв по всему фронту атаки, видно, хотів центр насыщить. Да, он мяч сохранял, в принципе, но атаки быстро и не получались. Здесь такой, когда такая плотная оборона, все-таки скоростные атаки бы более лучше были бы смотрелись. Тут падение Эрика в боротьбі с кількома футболистами, фолу, звичайно, ж не было. Олександр Гладкий. Вышел замість Луиса Адрианов. Гладкий автор переможного мяча, у ворота Дніпра у першому півфіналі Кубка одразу ж допомагав створювати моменти. моменты. Сразу Тут... пас дуже хороший вот, Пас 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 сразу мог прекрасно. быть, да, голевую передачу первую же мог. Первым вот. касанием. Гладки здорово вышло на замену. Моменты сразу появились у него. Единственное, что, конечно, не повезло, не использовал. И вот, ну и тут кращий, напевно, да, на момент шахтаря. Хочу, чтобы вы зараз розібрали, В первую чергу, кто провалился и кто герой. Нет, тут передача отличная в разрез. И, ну что, вратарь сократил угол сколько мог. Но если бы попал, уже б никто не выручил. А так. Ну, Напівання, когда... всі защитники да, перекрили все, що могли. Коли швидка атака, коли все на скорості вривається в зону в конечно, це сразу і виходить. Гладкий пробив, знову знайшов міст, знайшов м'яч. Він майже не рухався. Поштовхнув, вот, він стояв, вот. м'яч, а знайшов. Польовий виніс з лінії воріт. Лучесько вже усіляко допомагав своїм. Чужим футболістам пошвидше водити м'яч, гру. Він відчував 70-та хвилина. Волинь, по-перше, не втомлюється. Волин бігає, і бігає, зоны, і бігає. Да. І навіть заміни е, не приносили результату. Хоча моменти були. От зараз гладкий не дотягнувся. Опять у гладкого ну, тут, момент. Да. Да, в гри, Я не знаю, підняв, не підняв, похоже, на в ній гри. Гладкий, до речі, теж там у претендентах на бомбардири. Ну, гладкого не відняти, по Вибор позиції і чутьо це все йому. Удар по поворотах від Фреда. Щільнитки удар. Шуст забрав, спокійно. Не дав шансу на добивання. Саме головне, що зафіксирував. був відбив там, чи перед собою, чи да. як уже двоє налітає. Защитники йому закривали обзор, конечно, здорово поймав мяч. От хороша атака. Один з самих, да. І от вибір вот да. позиції Гладкова. Вот, да, Супер это... пас Ісмаилі на швидкості. І просто это дикий просто... дикий фарт. Да, Кому-то фарт. А... Кому-то не фарт. Жунич, просто посмотрите, ну... Жуничка, Шунич бежит, бежит как где. Центральные защитники не успевают просто. Не, ну тут бы никто не выручил, ни один вратарь попади, Это, это чистый гол. Ще один пидкат Шабанова. Ще удар. И над воротами. Я бы еще отметил, Шабанова. Шабан в этой игре просто все, все отбивал. Катился, бил. діставалося. ему диставалось, лежав Лежал. Дентиньо вийшов на заміну, замість Ісмаїлі перейшов повністю в атаку. вже дуже складно технічно, звісно, було забити І дуже на забити. Да, да. Набагато да. важче, ніж тоді головою. От 86-та хвилина. Бабатунде віддає вперед. Ерік м'яч притримує, повертає чудо. на Бабатунда. І... Чудо момент. Теж можна говорити, а не фар. Мінімум половина людей, які сиділи на стадіоні, вже побачили м'яч у воротах. Хорошую контратаку провели. Быть все с уходом на скорости. И пробивал дальний угол, все правильно делал, но ну, немножко перебил и ворота. П'ять хвилин додав арбітер, і от ключовий момент цієї пятой хвилинки падіння Дентиньо в карному майданчику. Арбітер зупиняє гру, дістає жовту картку і видає її Дентіньо. Саме головне, що суддя не дав повода сумніватися або там апеляції, він одразу прийняв сразу і решение. И правильно или неправильно, мы сейчас посмотрим. Ну, скажем, он мог спокойно и принимать абсолютно міг, другое. Міг да. Тут, тут, да, и мог и поставить, и, в принципе, и правильно он сделал, что карту. Касание, касание там было, там на условие. Формально, да. формально, формально є підстави для пенальти. Ну, никто не спорил, ні, не оспаривал. Тут самое главное, что все уверенно, быстро и. І... Да, так незвично якось было, да. знаете, не по-шахтарски. Дентіньо підвівся, побіг на свою половину поля, ніхто там не присылал арбитра. Арбитр. Арбитр все-таки так уверенно отсудил, ну и карточек он достаточно раздал практически всем командам, да. и одной, да. и второй команде, целую кучу карточек раздал в этой игре. Ну, таких ошибок каких-то у него, чтобы сказать, все уверенно, все спокойно, и, и, и игроки из-за этого тоже не нервничали. То есть грубостей таких как таковых и не было, поэтому судья держал под контролем игру, в принципе. Хотя игра такая получилась очень боевая. Ребята ну, ребята, Волынь, волынь радуется, так. Волынь сподобался? Так всегда нравится, когда команда играет, борется до последнего и не просто там выбивает куда-либо мяч, а и моменты создает, и старается отвечать атакой на атаку. Конечно, интересно такой матч надать. Волынь мотивована была. Я думаю, На той матч. Я, не, думаю, я, да. я, я я, не хожу про там, третью сторону, я кажу ну, про то, как он играл. Ну приятно смотреть такие матчи, даже когда счет 0-0. Мы видели футбол, настоящие две команды бились за результат. За Занічу, Волині, всі, всі ігри такі грали. То, ми бачили конечно, як в підкаті ногу на 3 метри людина. витягує. Футболіст Волині на 3 метри витягує ногу, щоб кудись там відбити. Ну, Поки що ми бачимо футболи, коли б'ються проти шахтера, проти Динамо команди, а остальні, коли грають між собою. Хотілося задов... б, щоб всі матчі да, такі були. Проходили, як говорив Ріб щоб як з Ферентіною і ну, радше чаще более, ну, такі ігри були в чемпіонаті більше. В чемпіонаті України я маю виду. Мається на увазі, що весняний синдром, уже коли ніко... команди, які нічого не треба просто до Нет хайги. вообще, чем больше матчей напряженных, тем это лучше для всех команд. Все в тонусе. И, естественно, и на Еврокубках это будет только в лучшую сторону отражаться. На их на узбешате кількость напруженных матчей. Есть команды, которые не обожают напружено град, и вот до конца сезона дограем их. Ну вот ну, сегодняшний матч Динамо. В принципе, ничего такого позитивного, ничего. Ну, я имею в виду плане, позитивный планет игрок. Кроме результата да. Динамо, который. А в игровом плане, ну, это практически такая ну, игра. Нічого не дала, я думаю, Динамо. Хотілося б порівняти, я не знаю. От про Кравця багато сказав. Гладкий, Кравець гладкий. У Гладкого просто менше моментів було чи у краща якість якость сегодня реалізації була? Кравця? Тут, тут даже сравнивать, как бы, сложно эти два матча. Гладкий вышел на замену. И, в принципе, ну, супер момент, который он не забил, да, Один, который не потрапив, второй выручил защитник. Больше и все. И вот в этом-то получается, что у... когда можно транжирить, когда нет. Вот Гладкий не забил два момента, и команда не заработала очки. А кровец мог бы п'ять еще не забить, и 6-0 как бы устроило Динамо. Важно ну, использовать моменты, какие появляются. Ми подивимося якби, ще турнірну таблицю. Зараз поговоримо про Динамо, але спершу хочеться, звичайно ж почути, що говорили дієві особи, що говорили тренери. Цікаво послухати в першу чергу і Віталія Кварцяна, і Мірчу Лучеську. Свіжі коментарі від кореспондентів про футбол, які працювали в Луцьку. Не програти такій команді, як «Шахтер», Це таке ну, цікаве явище і приємне для команди, для вболівальників. Але мусили грати сміливіше і більш атакувати. А нічого дивного нема. Я думаю, нормально. Ви досить часто не задоволені своїми футболістами. Сьогодні ви можете сказати їм якісь хороші слова. Я всіх поздравив з перемогою і сказав, що вони дійсно сьогодні зіграли дуже серйозно і відповідально. Треба так всі матчі грати, не тільки з Шахтарем. Але... Трудно проти шахтаря грати, і футболісти буквально на такі, можна сказати, на характері зігралися. Нерві я, в... я в ситуація комітета греше сім'ї, шікері фінали Відомо, нерви зіграли свою роль. Были моменты, были ошибки в простых ситуациях, в передачах. Газ и моменты, которые мы должны забили, забивать, наверное, если бы не нервничали, то легче было бы это сделать. Еще момент был хороший для хозяев. Они оставили траву очень высокую. Это придавало В этом случае, что вы можете де этом случае, по вы можете по этом случае, что вы можете в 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 этом случае, что A fost un в в целом была очень зрелищная игра за счет своей интенсивности, за счет многих моментов которые были созданы сегодня. Поговорили просто, чтобы была максимальная сама дача сегодня, потому что с лидером играем украинского футбола. Ну, шахтер очень сильный по игре как бы би... по игре на первом месте, я считаю, ну шахтер, если учитывать. Поэтому... решили на максимум выложиться сегодня, поговорили с ребятами. Что... Ну, и как бы все отдавались на поле, не было безразличных вообще. А раньше были до кого-то претензии в коллективе, да какие то Не, ну всегда есть претензии, конечно. Были неудачные игры, последние там, две игры, получается, неудачные. Полтавы вообще провалили, а с Динамо не хватило чего-то во втором тайме. Поэтому пытались здесь как-то исправиться перед болельщиками уже. Ну, все-таки цей шахтар відчувається, що він десь трішечки слабіший, ніж те, що був минулого року. Чи футболисти там уже думають про щось інше? Та я не знаю. Как бы все одно тяжело з ними грати. не без долі везення, а були у них моменти не забили, конечно. Вдалося я жавлю ще раз за, за счет фарту і сама дача максимальна. Зараз команді очікує, що можливо якась зарплата з'явиться вже після нічі з шахтарем. Якраз такі матчі і бувають переломними в цьому плані часто. Ну, може, це вже круководський вопрос. Все то казається, що то так. Звісно, я чідаю, всі сподіваються вірять. ще. Що... Запосміхався В'ячеслав Шарпер після слова зарплата. А я за іншого. От Віталій Кварцяний привітав на емоціях. В интервью свою команду з перемогою, сказав: Я згадую інтерв'ю Юрія Вернедува після матчу Динамо Заря. 2-2, коли він також привітав свою команду з перемогою. Для Зорі, для Волині такі матчі – це перемоги. Ну, конечно, конечно, як победа. Ну, может в менше, Ну, хотя нет, наверное, все-таки я соглашусь. И Волині, і Заря, конечно, це як ничья, це як победа. Все-таки шахтер, надо не сбраться со счетов, это все-таки чемпион країни, Вот, И команда сильная, и класс игроков очень серьезный. Поэтому, конечно, ничья это дорогого стоит. Мирча Луческу за высокую траву сказал, вот пояснить вот больше разлогу профессионально, Вот он сказал, что заважало швидко грати. Ну, действительно, по газону, который коротко подстрижен, мяч ходит быстрее и передачи легче отдавать, да, острые какие-то. Точно так же он сказал, чтобы Аббатунда вести этот мяч. Он у него немножко все время застревал в траве. Тоже, ну, это, это конечно, для техничных футболистов и для того футбола, который... Шахтер проповедують. Бустрий пас, скоростний атаки, конечно, це, навіть существенно. Но, в принципе, никто не заб... Ну, в принципі, гладкому голову ніхто не мішав забивати з да? 5 метрів. Тут не в траві дело. Просто не реалізували моменти. Поэтому... Тобто жарти про перекопаний в Луцьку газон перед матчем Валин Шахтарів, вони десь на якийсь відсоток мають справді. Конечно, имеют, имеют под собой основания, ну, не конечно. А... Ну, понятно, мы утрируем и говорим, но на самом деле, конечно, поле специально, я думаю, оставили траву высокую, чтобы нивелировать преимущество шахтеров скорости. Ну, это такие хитрости, которые. На ну, сколько я... дней можно заработать траву высокую? Нет, ну, я, насколько я понимаю, стригут перед матчем, да, там за день. И можно не постричь. Пару дней. Не пострили и... траву и, и все. Можно не укатать.